Вас шокує те, як насправді працює карма. Сьогодні я отримала в подарунок брендові окуляри, про які я давно мріяла. І це сталося буквально за дві години після того, як я поповнила банку на подарунок своїй подрузі. Я не робила цього з очікуванням, просто від щирого серця і з потужною присвятою. А далі була магічна магія. Вже буквально через дві години я стояла в магазині і купувала свої брендові окуляри. Це було зовсім спонтанна покупка. Я не планувала, просто зайшла придивитися, приміряла, повернулася додому, а чоловік вирішив зробити мені подарунок і оплатив ці окуляри. Щедрість до інших – це головна причина вашого достатку. Адже наш світ працює за такими простими кармічними законами. Їх є чотири, і відео про ці чотири кармічні закони вже є в моєму профілі. Карма – це не магія, це причинно-наслідковий зв'язок. І кармічні закони працюють завжди, знаєте ви про них чи ні, вірите в них чи ні, але вони працюють. В такі моменти я відчуваю глибоку вдячність за те, що я маю ці знання, за те, що вже півтори року живу згідно з законами карми, вивчаю буддизм. І знаєте, чим далі, тим ясніше я бачу, як насправді працює цей світ. Не теоретично, не десь там, а щодня, у дрібницях, у своїх діях, у своєму житті. І це безцінно. Підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про карму і про те, як насправді працює наш світ.